Вітаю! В ефірі програма «Sport за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Сьогоднішній випуск про обласні футбольні баталії, про боротьбу інтелектуальну та вільну боротьбу на маті. Два золота, одне срібло і три бронзи. Саме з таким результатом повернулися додому рівненські паралімпійці. В останніх два дні змагань в медальну скарбничку свій внесок зробили плавчиня Ярина Матло та футболіст Ігор Косенко. Нагадаємо, іще чотири медалі завоювали дзюдоїсти. Цьогорічний результат на Паралімпіаді є найкращим за всю історію інваспорту Рівненщини. Шостий міжнародний турнір з вільної боротьби, присвячений пам'яті тренера Володимира Кайди, відбувся цими вихідними у Здолбунові. Участь у змаганнях взяли майже дві сотні спортсменів із дванадцяти областей України. Статус міжнародного на турнірі підтвердили борці із Білорусі. Олександр Туз знає більше про перебіг турніру.
Кожного року турнір з вільної боротьби пам'яті Володимира Кайди збирає майже двісті учасників зі всіх куточків України та є одним з найпрестижніших змагань з боротьби в нашій державі. Головним суддею цьогорічних змагань став майстер спорту міжнародного класу Михайло Кушнір. Він бронзовий призер чемпіонату світу та Європи з вільної боротьби. Колишній спортсмен переконаний, такі турніри потрібні, щоб виховати в Україні більше чемпіонів.
Я думаю, на таких турнірах вони якраз і ростуть. Такі дітки, вони повинні пройти цей путь такий від самих маленьких до. Я думаю, що з цього турніру він проводиться традиційно і з кожним роком все більше і більше учасників. І тут вже борються такі і призери чемпіонату України по кадетам, і, і чемпіони. Так що я думаю, що цей турнір дає поштовх в майбутньому їм в їхніх результатах.
Учасники змагань демонструють високий рівень підготовки, адже більшість з них вже боролися на чемпіонаті України.
Вже вісім років борюся, вже вісім років займаюся. П'ятий на Україні ставав. Вже одну виграв, ну, слідущу треба виграти, щоб далі пройти.
Цьогорічним учасникам від восьми до тринадцяти років. Організатори переконані, такі турніри допомагають виховати в дітях наполегливість та дисциплінованість.
В турнірі приймає більше двохсот учасників, дітей зі всіх куточків України і з сусідньої Білорусі. Команда Могильова приїжджає. Турнір проводиться вже шостий рік поспіль. Ми надіємося, що він буде проводитися ще багато-багато років. Sport – це, це діти, це молодь, щоб вони не були на, на вулиці, треба їх залучати до занять спортом.
Наступного року організатори обіцяють провести турнір з більшим розмахом. Обіцяють залучити спортсменів не лише з України та Білорусі.
Триває футбольний чемпіонат області. Рівненська «Славія» за результатами чотирнадцятого туру продовжує лідирувати. Про переможну ходу нового лідера обласної першості та результати інших поєдинків дивимось далі у сюжеті. Минулих вихідних рівненська «Славія» приймала в гостях на стадіоні «Авангард» Радивилівський «Сокіл». Цікава гра розпочалася із самого початку поєдинку. У перші п'ять хвилин матчу після передач м'яча Вадима Жака Володимиру Жигуліну здавалося, що рахунок буде відкрито дуже швидко, але так не сталося. Після цього сухими ворота гостей зберегла перекладина. Незважаючи на незаперечну перевагу «Славії», «Сокіл» постійно контратакував, але так і не зміг пробитися крізь оборону господарів поля. Перший гол гостям забив Роман Волох, пробивши з-за меж штрафного майданчика. Під кінець першої половини зустрічі Андрій Давидюк, отримавши передачу з флангу, відправив м'яч прямо у ворота «Сокола». Фінальну крапку поставив у другому таймі Віктор Каращенко, забивши третій гол. Кінцевий результат поєдинку три нуль на користь рівненської «Славії». Інші поєдинки туру закінчилися з такими результатами. «Рокозоря» програла Сарненському «Маяку» з розгромним рахунком нуль п'ять. «Сокіл» із Садового в гостях переміг Здолбунівську «Волинь» три нуль. Кузнецовський «Ізотоп» переміг Володимирецьку «Енергію» два один. Аутсайдер турніру «Волинь-Цемент» із Здолбунова приємно здивував своєю грою, хоч і програв гощанському «Амако» три п'ять. Оржівський «ОДЕК» виступає наразі у фіналі аматорського чемпіонату України. Відповідно, матч із рівненським «Авангардом» відбудеться пізніше. Перша п'ятірка турнірної таблиці тепер виглядає так. Лідирує «Славія», у неї тридцять чотири очки, трохи збільшив відставання Оржівський «ОДЕК» – тридцять очок, але в нього ще одна гра попереду. Третім іде Гоща «Амако», четвертий «Сокіл» із Садового і замикає п'ятірку «Рокозоря». Аутсайдер незмінний – Здолбунівський «Волинь-Цемент». Рівненський міні-футбольний клуб «Кардинал» готовий до виступів у новому сезоні в екстралізі. Саме так вважають очільники клубу. Після невдалих виступів у минулому сезоні команда відновила сили, частково замінила особовий склад і готова виконувати поставлені задачі. Про що ще спілкувалися із журналістами керівники команди, дивимось далі. Цьогоріч в екстралізі виступатиме сім команд. У рівненського «Кардинала» хороша підготовка і низка тренувальних матчів із колективами різного гатунку. Тому керівництво клубу поставило ряд задач перед гравцями.
У нас зараз завдання мінімум попасти в четвірку, яка буде боротися за медалі. Тобто у нас чемпіонат буде проходити в чотири круга, і перша четвірка буде в плей-офф боротися за, за медалі. Щодо кубку, то, звичайно, тут максимальні завдання ставимо. Ми вже були в фіналі Кубку України два роки тому, тому зараз ставиться завдання вигравати, виграти кубок.
У міжсезоння тренери підсилили особовий склад клубу новими гравцями. Це воротар Іван Гурко, який прийшов із харківського «Моноліта», Андрій Чернієнко із Чернівецького «Меркурія», Артем Фаренюк із Луганського Л Т К, Олександр Вершинін, за плечами якого грав в клубах «Шахтар», «Локомотив», «Моріон» та «Енергія». Крім того, тренери «Кардиналу» зовсім по-новому підійшли до самих тренувань гравців.
Напередодні ну, цього нового чемпіонату, який мав має стартувати, я їздив на тренерську конференцію в Іспанію, десь багато там чого підчеркнув і, можна сказати, зараз це втілюю в діло, як воно буде, ну, покаже чемпіонат.
Загалом команда нині укомплектована краще, ніж попереднього року, і особливих проблем із зіграністю між гравцями не повинно виникнути. А перший матч «Кардинал» зіграє вже в цю суботу проти чемпіона країни Львівської «Енергії». Рівне на два дні стало центром інтелектуальних баталій. Відкритий чемпіонат міста з гри «Го» серед дітей віком до шістнадцяти років пройшов минулими вихідними. Щоб поділитися досвідом та позмагатися, у Рівному зібралися не тільки місцеві спортсмени, а й завітали гості із Києва. Валерію тільки десять років, а він вже має значні досягнення в грі «Го». Він вже здобув перше місце на чемпіонаті Європи та п'яте місце на чемпіонаті світу, який нещодавно відбувся у Китаї. Свої успіхи пояснює тим, що йому цікаво грати в цю гру.
Мені просто гра з неї цікава. Наприклад, якщо в людини є талант до якоїсь, ну, будь-якої справи, то вона може цим зацікавитись і в неї просто це все піде. Попереднього року я був в Брно, Чехія, також там був чемпіонат Європи, я зайняв третє місце. Далі в, в, був у цього року в Санкт-Петербурзі перше місце.
Історія Го налічує декілька тисяч років. Гра починається з порожньої дошки. Перший хід – виставку каменя на перетин будь-яких ліній роблять чорні, а потім білі. І так по черзі, виставляючи на дошку камені, суперники прагнуть відгородити собі якомога більше території. Втретє, місцем проведення відкритого чемпіонату міста Рівне з Го серед дітей віком до шістнадцяти років стала ЗОШ номер дев'ять, адже саме тут базується школа інтелектуальних ігор Рівненського палацу дітей та молоді. Цього разу сюди завітали не тільки рівняни, а й гості з Києва. Організатори змагань кажуть, що рівень кожного турніру високий, адже взяти участь зголосилися призери європейських та світових змагань.
Постійно працюємо над тим, щоб рівень турніру був високий, і я би сказав би, що навіть в цьому році турнір навіть більш високого рівня, двадцять шість у нас є учасників. От, дуже цікава намічається боротьба, тому що приймають участь як обидва чемпіони Європи, так і минулорічний чемпіон Європи до дванадцяти років Владислав Вертелецький, тому боротьба за призові місця має бути дуже напружена.
Перше, друге та третє місця в турнірі завоювали Юрій Михайлюк, Валерій Крушельницький та Владислав Вертелецький відповідно. Окремо відзначили і дівчат, які теж брали участь у змаганнях. Уже наприкінці вересня спортсмени з'їдуться до Рівного на відкритий чемпіонат області.
Хто займається спортом професійно, а хтось задля того, щоб було жити веселіше. Днями у восьмій школі провели спортивне свято «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». Про дитячий азарт та емоції у наступному сюжеті. Це родина Тимошенків. Тут капітаном обрали тата. Свою команду назвали «Переможці». Вірять, назва допоможе у змаганнях.
Дуже серйозно налаштовані. Для того і прийшли, щоб перемагати, інакше не може бути у нас. Тим паче, що я сам закінчив цю школу, направив сина сюди. Ну, у нас якби тут уже династія виходить, ми мусимо перемагати.
Загалом на змаганнях «Тато, мама, я. Спортивна сім'я» зібралося чотири команди. Такі турніри у восьмій рівненській школі влаштовують традиційно. Свою вправність діти разом з батьками демонструють у різноманітних естафетах. Організатори кажуть, так пропагують здоровий та активний спосіб життя серед школярів, а дорослих долучили, аби дітлахам було веселіше.
Це свято зміцнює сім'ю. Вдячні ми людям, тим, які повернулися до нас обличчям і прийняли участь у цьому спортивному святі. Конкурси і естафети спортивного напрямку не складні, в міру можливості, щоб виконала дитина, мама повторила з татом.
Змагання «Тато, мама, я. Спортивна сім'я» планують влаштовувати надалі. Наступного року хочуть долучити до турніру ще більше сімейних команд. Наразі це всі новини. Більше інформації про спортивне життя міста за тиждень можна знайти на нашому сайті рівне один крапка ті ві. Зустрінемось наступних вихідних в програмі «Sport за тиждень» на першому місцевому.